Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина, і я дуже рада, що у вас сьогодні є бажання, можливість подивитись мій новий ролик. Я обіцяла показати сюжет, створити сюжет про свічники, і ось потрошку назбирала те, що в мене є вдома зараз. Ну, пропоную вашій увазі цей огляд. Отже, перш за все, я пішла в інтернет, подивилась трошки історію цього предмету. Вважається, що перші подібні в нашому розумінні з вами свічники з'являються, <clears throat> перепрошую, в давньому Єгипті. Вже в п'ятнадцятому сторіччі в Європі їх використовують, виготовляють з бронзи або з латуні, тобто різні матеріали для цього використовують, каміння також, мармур, метали. Потім в вісімнадцятому сторіччі це вже порцеляна. В кінці вісімнадцятого сторіччя, до річ, до речі, оці свічники починають ставити на стіл для сервірування столу. І, звичайно, що вони бувають різні за своїм виглядом. Ну, найбільше за розміром це так звані жирандолі, які з французької, які стоять на підлозі. І вони стали, я так думаю, прообразом тих торшерів, які ми маємо у себе в, в квартирах, в домах, в домівках. Є канделябри, це на декілька свічок, так, такий пристрій, його теж ставили на столи, їх виготовляли теж з різних матеріалів, і вони є досить ефектними. І є високий такий свічник на одну свічку, вони називаються таперти. От тут у мене переважно саме ці таперти, так звані. Хочу сказати, що в Німеччині, напевно, використовують активно ці предмети, тому що, ну, в благодійному магазині, особливо на барахолці не так. А от в благодійних магазинах там безліч цих підсвічників, свічників, які мають різний розмір, виглядають по-різному, скляні, керамічні, порцелянові, фаянсові, ну які завгодно, металеві також. Отже, розпочнемо огляд з сучасного свічника зі скла, досить важке скло. Тут малюнок, бачите, поєднання, рельєф такий, поєднання прозорого скла і е, морозного. Він дуже зручний, він важкий, його можна поставити де завгодно, можливо, і на столі, а можливо, десь і в ванній кімнаті, тому що, бачите, свічка вона так досить сильно заглиблена, і тому не можна, можна не хвилюватися. Можна на балконі поставити, на терасі. Тому, ну, ось такий приклад подібного свічника, який я зустрічаю досить часто.
Перш за все хотіла вам показати. Тепер покажу вам ось таких два підсвічника, ну, разом з великою свічкою. Два підсвічника латунних, вони досить важкі, вінтажні. Можливо, не найкращої збереженості, але нам дуже подобаються, симпатичні. Ось так вони виглядають. І я для прикладу поставила два варіанти. Висока свічка і маленька свічка, яку ми зазвичай ставимо в низькі підсвічники. Тут для неї теж нормально місця досить, і її можна використовувати таким чином. Якщо буде віск, то там, або парафін, то воно теж не пошкодить нічого. І через те, що вони досить такі важкі, можна не хвилюватися. Ну, місце використання – це теж на ваш смак. Кожен сам знає, <laughs> де йому краще розмістити, і для того, щоб і світло було, і для того, щоб насолодитися загальним виглядом. Наступний варіант – скляні, кришталеві, на мою думку, підсвічники. Ну, свічник, підсвічник, я думаю, що великої біди немає, якщо я називаю і так, і так. Так виглядають вони разом зі свічками. Дуже практичні це речі, як на мене, через те, що вони, по-перше, теж важкі, їх легко мити, вони виблискують на столі, вони створюють таку святкову атмосферу, гарно поєднуються з посуд, посудом різного кольору, і з білою порцеляною, і з кольоровою, мені здається, і з керамікою. Ну, на кераміку, напевно, ні, все ж таки, це більше до порцеляни вони підходять. Тому ось такий варіант теж є, і я хочу зараз вам показати їх трошки ближче. Ну, цей підсвічник ви вже бачили, він в мене є в телеграм-каналі, їх три. Тут гарне поєднання прозорого і такого матового скла. Я не думаю, що це ручна робота, можливо, це все ж таки десь на якомусь апараті виготовлено. А вона, він дуже симпатичний і дуже зручний. Це один варіант. Пропоную вам придивитись до них. Один варіант. І другий варіант, це зовсім свіжа покупка, але тим не менш я не встояла. Ось так виглядає. Таких два в мене підсвічника з такою ніжкою. І ніжка мені знов-таки нагадує ар-деко. Хоча, напевно, він все ж таки більш сучасний. Дуже, дуже гарний, невисокий, вони взагалі невисокі. Можливо, брати можна і невисокі свічки для них, для цих підсвічників. І вони не домінують на столі, разом з тим є гарним акцентом. Наступний свічник ось такий високий, дуже високий, двадцять п'ять сантиметрів його висота. Він має колір такий червоний, дуже гарний. Виготовлений компанією Егерман, Фрідріх Егерман. Заснована компанія була тисяча вісімсот тридцять другого року. Це відомий чеський склодув, легендарний навіть. І зараз я спробую показати вам її Цей, цей свічник трошки ближче. Давайте. Тут гарний малюнок, це вручну зроблено все. І, до речі, зустрічаються подібні предмети досить часто. Це і келихи, і склянки, і вази, і цукерниці, ну, різноманітна продукція. І цей свічник, я думаю, що він не для високої свічки. Ось так він всередині виглядає. Я теж його показувала колись, але він такий, ну, досить ефектний. Треба теж погратися з його оформленням, з оформленням на столі. Ось такий ще один чудовий свічник. Наступний свічник – це так звана літофанія з таким ефектом цікавим. Це порцеляна, бісквітна порцеляна без покриття глазур'ю. Ви бачите коробочку на задньому плані. Малюнки бувають дуже різні. Ну, давайте подивимось на цей мій свічник. Зараз я трошки приберу світло. І не дуже виходить, бо, бо світло тут в мене, як то кажуть. А зараз ось так виглядає цей підсвічник. Тут мотиви Африки. Леви, жирафи, зебри, різні такі тварини. Чудовий підсвічник, і саме цей сюжет нагадує мені дитинство, коли я вперше прочитала пригоди Томика, польського письменника Альфреда Шклярського, про хлопчика, який разом з батьком подорожував континентами і знайомився з різними тваринами. І, ну, дуже такі цікаві пригоди, які я читала, я десь в п'ятому класі, напевно, перший раз прочитала. Потім вже читала дитині своїй дочці. І географія у нас і у неї, і у мене завжди були улюбленими предметами. Ну, а зараз ми намагаємося читати онукові, хоча, хоча, напевно, він трошки ще маленький. Але ось такий, цей предмет, взагалі літофанія з різними малюнками, вона дуже затишна, ця річ, і дуже така комфортна. І, напевно, розповідати казки, слухати якусь красиву музику, вона найбільше для цього підходить, для релаксу. Ці підсвічники, вони супер.
Ще два дуже атмосферних підсвічника, свічника. Вони теж скляні, це важке скло. Висота першого двадцять п'ять сантиметрів, другого вісімнадцять. Перший ви бачили вже в одному з моїх сюжетів, десь, мабуть, більше року тому. Вони, ці підсвічники, старенькі. Ну, то, те, що вінтажні, це точно. Вони не пізніше, не пізніше п'ятдесятих років, я думаю, але інколи я читала, що вони навіть і десь так початку двадцяті-тридцяті роки. Я не можу стверджувати нічого, але так кажуть різні ресурси <laughs> електронні, які я, які я шукаю. Давайте ближче роздивимось ці підсвічники. Отже, цей зелений, можливо, англійський, досить така важка і дуже зручна ніжка, це основа оця. Місце для свіч, для свічки теж є, для високої свічки. Ну, мені він дуже подобається, він такий. Це теж пресоване скло. Я вже говорила, що знайшла сайт, не сайт, а сторінку в Фейсбуці Прес-Глас, і підписалась. І те, що я там знаходжу, ті предмети, які я бачу, просто мене приводять у захват. Тому ось такого, такого, в такому сенсі цей підсвічник, в такому, в такому стилі дуже, дуже ефектний і зелений колір такий приємний. Ну, подобається він мені, звичайно. Це перший. І давайте подивимось на другий. Другий теж ми купили зовсім нещодавно. Він також, це пресоване скло, але тут він трошки інший. Що я маю на увазі? Якщо зелений, то він зелений колір скла, то тут є, оце, він білого кольору сам по собі, а зверху йде таке напилення, ніби це морозне скло рожевого кольору. Він, на жаль, трошки в мене тут постраждалий, є тріщинки. Ну, так вони, їх не видно, як ви подивитеся, <laughs> так, з першого, як то кажуть, погляду, але він трошки постраждалий. Неймовірно ніжний і дуже красивий цей предмет. Ну, ось вони обидва в такому в стилі ар-нуво, як на мене. І тому о, якось так викликає захоплення. Прикраса столу однозначно. Акцент на столі і атмосфера, і, напевно, теж треба робити якийсь антураж навколо них для того, щоб підкреслити їхню красу.
І наостанок я покажу вам порцелянові підсвічники, які в мене є. Ну, перший ви бачили минулого разу, цей невеличкий, він вже має нову господарку. Це німецький підсвічник, він кольору слонової кістки, дуже маленький, але неймовірно е, такий ефектний, симпатичний, приємний і, напевно, для користування, і просто як такий елемент декору. Два маленькі оці підсвічники на передньому плані, на першому плані, це компанія Herend. Вони однакові, вони, видно, з одного сервізу, тому що в мене ще є маленькі дві вазочки до нього. Так ми купили чотири предмети, і більш нічого поки що не трапляється. Я думала, якусь тацю невеличку, таку теж порцелянову придбати до них. Вони абсолютно різні, ви бачите, да? Ось так, це ручний розпис. Так виглядають ці підсвічники, є клеймо. Взагалі компанія Herend для мене це було відкриття, одне з найбільших, напевно, в історії порцеляни, взагалі у світі порцеляни, тому що я ніколи не думала, що в Угорщині, хоча, напевно, це неправильно так говорити, я не маю нічого поганого, як то кажуть, в голові, але просто для мене було відкриття, що така вишукана, неймовірна порцеляна виготовляється в Угорщині і одна з найдорожчих в світі, і насправді дуже красива. Потрапила я колись на такий невеличкий ролик в Ютубі або, або в Фейсбуці, не пам'ятаю, про продукцію цієї мануфактури, яка існує і сьогодні. І вона, вона мене вразила. Там такий смак, там так, такий красивий посуд, нібито й багато всього різних елементів, але вони так поєднуються чудово. Тому, так, для мене це, це відкриття. Взимку ми їхали через, коли їздили додому, ми їхали через Будапешт. І теж було відкриття таке для мене, такі враження від цього міста. Коли ми перший раз їхали, тобто в Україну через нього, їхали по таких вулицях, де, ну, страшне, такі, такі будинки, такі страшні якісь райони. Ну, якось воно мені здалося, що це повністю якесь напівзруйноване, напівзруйноване місто. Але на зворотньому, коли ми назад їхали, вже ми летіли через Будапешт, вже летіли з літаком на Штутгарт. Приїхали рано вранці нашим потягом з Києва і вийшли на набережну Дунаю і побачили там неймовірну красу, чудові види, архітектура неймовірна. І взагалі вся, вся оця центральна частина Будапешту, вона внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Це ж теж в мене було таке дуже сильне враження від цього, цих півдня, які ми провели в сонячний день в Будапешті. На жаль, я, я не знала, якось я не, про це не подумала, що там є магазин Херент, і він є в цьому місці, і в центрі десь є, і, можливо, я повз проходила, проходила, але не, не зрозуміла, не побачила. Ну, не до того нам було, насправді. Тому ось от така історія пов'язана з цим Херендом. Ось такі два свічники маленькі. І третій свічник, я теж його показувала вам вже неодноразово. Це теж Херенд, це теж порцеляновий свічник, ручна робота, вручну він розписаний. Трошки тут в мене є невеличкі такі скольчики, але це я знайшла його, якщо хто пам'ятає, серед залізяк повністю. Людина, яка продавала його, не знала взагалі, що вона продає. Ми купили його зовсім недорого. Ну, я теж, знаєте, так купила, побачила клеймо, а вже потім роздивилася, зрозуміла, який шедевр ми придбали. Оця частина була трошки, вона відходила. Ну, у мене ж чоловік з руками, <laughs> хто знає, то він все це налагодив, все це зробив, все відчистив, бо він був такий повністю залитий парафіном або воском, я вже не знаю. Ось такий шедевр ми придбали, і він в мене єдиний. Я більше нічого порцелянового собі не лишаю, ну, тому що нема куди. Отже, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. На все добре.